Все просто в Євангелії. Коли ти знаєш, коли ти можеш пояснити, коли ти... А коли ти можеш пояснити? Коли ти живеш цим, коли ти дізнався це вчення, коли ти це вчення прийняв, коли ти ще раз дослідив, ще раз прочитав, тому що люди можуть різне придумати, тому досліджуйте слово. А от дослідивши, повіривши, а потім ця віра, що явилася, з невидимого в видиме, галілуя, він сказав, істина зробить вільними. І коли ти свободу цю відчув, ти не можеш піти на галеру, щоб тебе знову прикували, чи, може, якимись ласкавими словами сказали, ну сядь з нами, погреби отут, во, давай погребемо, куди? В Зарваницю. Або мається на увазі, давай погребемо на гріб Господній, там буде вогонь сходити. Не попалить нас? Ні. Та ні, там прикурять. Куди ще просять? Давай погребемо в Чернігів, там ікони заплакали. Скоро перемога. Вже півтора року як плачуть. Чи вже, може, і не плачуть? Не заслуговувати. Перестаньте гребти не в ту сторону. Ви гребете за течією, вам здається, що ваші священнослужителі, парохи, чи мається на увазі пастирі, проповідники, вас запрошують плисти проти течії, перемагаючи всяке зло, всяке невірство, всяке лжевчення. Ні, вони кличуть за течією, ми вам все розкажемо, поплили з нами. Гроші маєте? Ну, то тим більше. Сідайте на почесне місце і ви тішитеся. Священник здалека бачить вас. Слава Ісусу Христу, пане Михайло! І ти щасливий. Ну, тебе побачили. Але такий скромний. Та що ви? Не заслуговувати, а вірити. Найти людей, які теж вірять, які ходять з Богом і бути разом з ними. По-іншому смуток буде. Ніхто нічого тобі не допоможе. Вони то будуть молитися, але толку з тих молитов. І ми бачимо це. Вони будуть пхати вам рукотворне і казати, це святе, це Боже, а ви грішні. І так ти залишаєшся. Якийсь малюнок святий, а ти грішний. А Христос каже, те, що я робив, ви будете робити. По правді, по правді кажу. Що ж говорить нам Слово Христа?